Вітаю в ефірі. Новини на дванадцятому. Наша команда продовжує плідно працювати на інформаційному фронті. Тож просто зараз разом з вами ми обговоримо головні події ночі та ранку, які відбувалися в Україні і, зокрема, на Волині протягом двадцять п'ятого січня. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Згоріла хата. У пожежі під Луцьком загинуло двоє людей. Масове отруєння у школі, спалах ротавірусної інфекції у Луцькому ліцеї подолали. Армія Росії втратила понад дев'ятсот військових та під шістдесят одиниць техніки. Зведення за добу. Вже традиційно розпочинаємо наше зведення з хороших новин. Підрахуємо росіян, яких знищили наші захисники. Їх кількість уже перетнула сто двадцять три тисячі, бо лише завчора у пекло відправилися понад дев'ять сотень окупантів. Загарбники втратили також дев'ять танків, двадцять три бойові броньовані машини, шість артилерійських систем та один літак. А ось відео наших розвідників із Нової Каховки. Вони показали, як провели нічний рейд у тил противника. З допомогою місцевих партизанів вони визначили, де розташовується ворожий пункт управління. Туди переправились через річку і вступили у бій з ворогом. Розвідники гранатометними пострілами знищили будинок, в якому був розташований командний пункт росіян. Українські бійці знищили щонайменше дванадцять окупантів, а також захопили полоненого. Вранці окупанти обстріляли Харківщину. Під вогнем вчергове опинився Куп'янськ. Загорівся приватний будинок та магазин, попередньо без постраждалих. Натомість вчора без поранень в області не обійшлося. Після артобстрілу села Липці двох людей забрали до лікарні. Майже двісті ударів окупанти завдали по Сумщині. Вони вели вогонь із мінометів та артилерії. Обійшлося без постраждалих, однак у Білопільській громаді вибухи пошкодили їдальню та господарчу споруду. Інформації про руйнування в інших громадах наразі немає. А от на сході ворог продовжує спроби наступу. Учора Сили оборони України відбили атаки російських окупантів неподалік восьми населених пунктів. А на Запоріжжі окупанти обороняються, адже намагаються втримати зайняті рубежі. Звідти, до слова, продовжують обстрілювати населені пункти, гатять по будинках мирних людей і цивільній інфраструктурі. Відомо про двадцять два таких випадки лише завчора. Тим часом у Білорусі почали знімати військову техніку зі зберігання. Розконсервацію проводять у рамках спільних із Росією навчань, повідомляють у білоруському Міноборони. Днями їх продовжили до тридцятого січня. Але є на Волині і ті, ким варто захоплюватися. Наші військові надійно боронять кордони з Білорусією і завжди готові дати відсіч ворогу. Щоправда, для цього їм довелося пожертвувати власним комфортом.
Замість затишних домівок у них тепер окопи. Так живуть десятки бійців сотої окремої бригади тероборони Волині, яка вже кілька місяців стоїть на кордоні із Білоруссю. Бліндажі, що тепер слугують домом, військовослужбовці будували самотужки. Місцеві кажуть, теж допомагали. Як наші захисники облаштували свій побут, ну і як же живуть в окопах в таку погоду, бачила Ольга Матвєєва.
Волинське прикордоння зустрічає дощами. Військові, що його контролюють, запрошують сховатися на блокпосту чи, як правильно,
По військових термінологіях це ВОП.
тобто взводний опорний пункт. Воїни тут двадцять чотири на сім. Пропонують зігрітися чаєм, але у ВОПі тепло, а душу гріють дитячі малюнки. Бійці їх бережно розвісили на стінах. Наряд тут відбувають четверо бійців. Альдорадо, головний сержант взводу, запрошує в гості. У бліндаж чи жартує їхню трикімнатну квартиру.
Два бліндажа, де особовий склад розміщується десять чоловік. І там, там, там було
Бліндаж захований під землею та йому не загрожують підтоплення. Будували його за усіма військовими стандартами.
три слоя колод. І щоб не затікало, накривали землі. Ну, щоб якщо навіть якийсь удар буде, щоб воно витримало і особовий склад залишився живим. Ось, прошу, заходьте.
Тут одразу відчувається тепло. Аби обігріти бліндаж в таку погоду, достатньо однієї буржуйки, каже Ельдорадо.
Ну, та й живемо так.
Замість ліжок дерев'яні полиці. Бійці кажуть, так до них звикли, що спати вдома на комфортних матрацах вже не можуть. Тут є усе необхідне для звичного життя, навіть світло та електрика.
Про спорт не забуваємо.
Тут є кухня, хоча, каже Ельдорадо, готують здебільшого на вулиці.
Ми там їмо, якісь там навчання провести, там по медицині, там, припустимо, щось показати.
Власноруч сконструювали навіть лазню.
Ми, ми зробили, ну, таку баню, душ, гріємо воду, миємось.
Кожен бліндаж має два виходи. Це на випадок, якщо ударом один із них завалить, бійці зможуть вийти іншим. А він веде до позиції для стрільби.
Ми виходимо, позиція до бою є, кожен знає свою бойницю, де займає і веде бій.
Так тренуються кілька разів на тиждень, аби свою бійницю в окопах кожен міг знайти навіть вночі. Свої дії, кажуть, постійно відпрацьовують.
Нема часу, весь час в праці.
Бо якщо боєць не в наряді, то на навчаннях.
Постільне навчання, медицина, тактичні навчання, стрільби, ночні стрільби. Ми маємо, вдосконалюємо, вивчаємо озброєння, таке, яке йде до нас по ленд-лізу, це ендлави, джавеліни, ми маємо всім вміти користуватися.
Тут, каже Ельдорадо, не сумують, лише за домом та родинами. Але ціль життя тепер захистити їх від північного сусіда.
Нам цікаво, цікаво, бо ми тут цілі однею знищувати ворога.
Адже мають мотивацію боронити рідний край. А ось за що воюватимуть ті, хто наважиться зайти на волинські землі, не розуміють. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Фатальна пожежа. На Волині в будинку згоріли двоє чоловіків. Дім у селі Кульчин Луцького району зайнявся ввечері двадцять четвертого січня. Хоч рятувальники прибули на місце події в лічені хвилини, однак врятувати людей не вдалося. Через сильне задимлення та захаращеність хати усіляким мотлухом працювати було значно складніше. Загиблі місцеві жителі п'ятдесятирічний Юрій та шістдесятисемирічний Сергій. Причину пожежі наразі встановлюють. Вандали пошкодили дорожні знаки на трасі поблизу Луцька. Роботу халамидників помітили під час обстеження дороги у селах Луцьк-Рівне, зокрема на ділянці Струмівка Піддубці. Там невідомі звалили на землю п'ять вказівників. У службі автомобільних доріг зауважили, що ці знаки нові. Деякі з них встановлені лише наприкінці грудня минулого року, тобто не простояли й місяця. Зловмисників уже розшукує поліція. Війна внесла корективи і в освітній процес вишів. Зокрема, у В Н У імені Лесі Українки величезну увагу почали приділяти волонтерству. Ба більше виготовляти власний продукт для військових. Про що йдеться та більше про допомогу Зе Ес У від викладачів та студентів. Далі у сюжеті. Лікувальні мазі від студентів-фармацевтів для військових, сонячні батареї та чимало гуманітарної допомоги. Волинський національний університет у час війни не лишився осторонь проблем і адаптував свою роботу та навчальний процес, щоб долучатися до волонтерського фронту.
З перших днів повномасштабної війни всі наші працівники університету, наші студенти зайняли активну громадянську позицію. Ми не почали ховатися, ми не стали чекати, поки це все пройде. Ми з самого початку почали і працювати, і допомагати Збройним силам.
Щоб допомогти чотирнадцятій бригаді імені князя Романа та льотчикам, які раніше дислокувалися в Луцьку, студенти та викладачі організовували різні заходи. Осередком волонтерства став нещодавно створений факультет хімії та фармації. Там поєднали навчальний процес із корисною справою. В лабораторії почали виробництво різних мазей для військових. Їх виготовляють близько п'ятдесяти видів.
Далі допомагаємо знову Збройним силам максимально і робимо все можливе, що може робити в університеті для забезпечення Збройних сил України.
Студенти фізики виготовляли кровоспинні джгути та сонячні панелі. На факультеті інформаційних технологій активно поширювали інформацію про війну на веб-ресурси російських компаній і державних організацій. Дбали й про внутрішньо переміщених осіб. Переселенців селили у гуртожитках. На факультеті філології та журналістики для них створили розмовний клуб української мови. На цьому, кажуть, не зупинятимуться. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У Луцькому ліцеї ліквідували спалах ротавірусної інфекції. Йдеться про двадцять другу школу, де тиждень тому учні почали масово скаржитися на погане самопочуття. В усіх симптоми спільні – нудота. Тож батьки почали підозрювати, що, можливо, школярі з'їли щось несвіже у їдальні. Проте подібні симптоми спостерігали і в дітей, які взагалі там не харчувались чи перебували на дистанційному навчанні. Тож волинські епідеміологи відібрали проби і провели підрозслідування. За його результатами виявили збудник ротавірусної інфекції. Тож лікарі негайно провели необхідні заходи і інфекцію вдалося подолати. Навчальний заклад вже відновив свою роботу. Учні ліцею повернулися за парти. Зброю міняє на голку та полотно. Нацгвардієць з Волині у вільний від служби час вишиває бісером ікони. Як пише інформаційне агентство «Волинські новини», Ілля – солдат у стрілецькій роті, яка охороняє й обороняє важливі об'єкти. У нечисленні години відпочинку на взводному опорному пункті він береться за нитку, голку і бісер. Початок повномасштабної війни заскочив чоловіка в рідному селі, де той працював у дитячому садку. І хоч дружина була на дев'ятому місяці вагітності, Ілля вирішив негайно повертатися в підрозділ Нацгвардії, в якому раніше служив на контракті. Вже під час служби волинянин вперше спробував нове хобі, яке тепер, каже, надихає і допомагає відволікатися. Нині боєць працює над вінчальними образами. Один із побратимів, до слова, уже вінчався з іконами, які вишив військовий. Наразі це вся інформація. Ми ж продовжуємо плідно працювати на інформаційній ниві і вже у наступних випусках новин обіцяємо розповісти вам ще більше цікавого. Ну а тим часом переглянути усі наші матеріали ви можете на ютуб-каналі Новини дванадцять. Тож обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і діліться власною думкою у коментарях. І найголовніше, бережіть себе та підтримуйте ваших близьких і не забувайте донатити на зе ес у. Побачимось!